Література має зараз свідчити.
Ті люди, які брали участь в бойових діях, будуть звучати найпотужніше.
Російська книга пішла кудись на маргінеси.
Наступний рік буде краще. Не хочеться, щоб було гірше.
Мої вітання, я Люда Чиркова, це програма «Культура на часі». У тимчасово зміненому різдвяно-новорічному форматі ми з командою підготували низку підсумкових випусків за рік про різні галузі культури. Вже йшлося про музику, кіно і театр. На черзі література. Для цієї розмови ми в студію запросили літературознавицю Богдану Романцову. Добрий день, пані Богдано.
Вітаю.
Та речника Міноборони і поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Лазуткіна. Добрий день, Дмитре.
Мої вітання.
Вітаю вас із новорічними святами і дуже вдячні, що прийшли до нас у студію. Почнімо із простих життєйських питань. Які е, з вами сталися визначні події в літературній діяльності за дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо говорити про вашу особисту історію? Я, напевне, почну з Дмитра, тому що ми вже прозвучало, що він отримав у двадцять четвертому році Шевченківську премію. Що ще?
Ну так, ще. <laughs> Шевченківська премія – це дуже важливо. Насправді рік почався дуже добре. І зважаючи на те, що дізнався про цю премію, перебуваючи на Донеччині, на Донбасі, біля Новогродівки, і такий вир подій закружляв, що це було дуже круто за емоціями. Ще б сказав би так, важливо для мене вкрай це виступ на кількох фестивалях, в тому числі «Земля поетів» у Львові, це вихід книжки «Будемо жити вічно», це тексти, написані під час військової служби, можливо, найпотужніші тексти, написані мною за все життя. Тобто я зараз читаю цю книгу і розумію, що це для мене суперважливо. І напевно, що виїзд за кордон, тому що, перебуваючи у війську, у мене не було такої можливості, а от трапилося, все-таки відпустили мене у Відень, і я там переміг в міжнародному слемі, де представники багатьох країн були, і я не думав, що в Австрії, такій нейтральній країні, зайдуть тексти про війну, страшні насправді, дуже жорсткі, знову ж таки, але люди, які сиділи в залі на слемі, голосують, тобто люди проголосували за мене, вони читали переклад, слухали мене, і я був насправді цим трохи шокований, тому що там насправді сильні слемери були. Тобто я деяких знав ще з довоєнних часів, вони брали участь в чемпіонаті Європи зі слему на яких таких поетичних батлах.
Що, що означає? Так, це поетичний батл, так?
Це поетичний батл, по суті, коли оцінюються виступи, коли люди виступають з читанням поетичних текстів. Це обмежено часом, обмежено там певним форматом, знову ж таки, і це таке емоційне зазвичай виконання.
Регламентом. Це дуже продуктивний рік. Крім того, ви стали речником Міністерства оборони, так, в двадцять четвертому. Теж дуже відповідальна посада і приємно, що ви знайшли час для того, щоб до нас прийти. Богдано, як у вас із підсумками персональними, професійними підсумками двадцять четвертого року?
Ну і ніби все непогано. Із найважливішого це те, що я отримала премію Мегого за найкращий літературний подкаст року. І це для мене дуже Важлива історія. Слухайте «Високу полицю», якщо ще не слухали. І також я почала писати для кількох закордонних медіа, і для мене це дуже важливо, бо це можливість говорити не лише на внутрішню аудиторію, а й назовні. Як редакторка в видавництві я курувала і редагувала дуже важливі для себе книжки Джуліана Барнса, Байєт і дуже таку серйозну високу полицю. І, звісно, «Літосвіта» – це моя основна лекторська діяльність, річний курс. Один з моїх, до речі, торішніх учнів, Роман Голубовський, мав дуже голосний дебют зі своєю збіркою. І я сподіваюся, що теперішні мої учні також почнуть включатися в український літературний процес.
На базі всього цього досвіду, я впевнена, сьогодні ми встигнемо охопити і зануритися в більше літературних питань. Я, власне, хочу тепер іще одне загальне запитання поставити, але про глобальну українську літературну галузь. Які би ви події назвали визначальними за двадцять четвертий рік для е, сфери літератури в Україні?
Насправді досить багато. По-перше, вийшла низка дуже важливих для мене текстів. Це і «Катананхи» Софії Андрухович, це і пісня відкритого шляху Артема Чеха. Мені дуже подобається, як зараз українська література виглядає за кордоном і як її показують, як вона перекладається, яку вона рецепцію отримує. Наприклад, книжка «Позивний для Йова» мого доброго друга Сашка Мехеда увійшла в топ тисячу продажів Амазон і також мала дуже хорошу рецепцію серед літературної критики, хороші відгуки, хороші продажі. І таких текстів стає дедалі більше. Скоро, наприклад, виходить «Амадока» Софії Андрухович у Саймон Шустер. Це один з найбільших таких концернів видавничих у світі. Переклади Юрія Андруховича шведською, македонською, виходить «Драбина» Кузнєцової. Наші дуже потужно себе показують у Франкфурті, Гвадалахарі. Тобто всього дуже багато. І насправді тепер ми уже не біла пляма.
Цікаво, що ви серед досягнень української літературної галузі саме визначаєте звучання України на закордонних майданчиках і у світі, тому що нарешті ми, як ви сказали, перестали бути білою плямою. Чи є вам, Дмитре, що додати?
Ну, я би ще додав про ветеранську літературу, тому що письменники-комбатанти е, насправді перестають бути явищем, яке от під час АТО було доволі маргінальним. Зараз у нас, е, ми розуміємо, за кілька років буде країна, країна ветеранів, так, і ті люди, які брали участь в бойових діях безпосередньо, зараз, мені здається, будуть звучати найпотужніше. І от всі ці явища, видання, про які от щойно ми навіть почули, мені здається, це передмова до великого входження в лі... у, у, українського контексту в світову літературу як таку. Тобто я б відзначив і книжки Закордонні Артура Дроня, і українське видання Валерія Пузіка, і е, дійсно те, що відбулися кілька потужних фестивалів. Меридіан Одеса, наприклад, Меридіан Черновіц, е, Земля поетів.
А в продовження цієї розмови про головні книжки минулого року та про значущі й драматичні події матеріал підготувала моя колега Олена Царенко.
У період найінтенсивніших боїв за Бахмут узимку та в березні дві тисячі двадцять третього року письменник Мирослав Лаюк і фотограф Данило Павлов проживають дні і ночі з українськими піхотинцями й артилеристами, медиками й капеланами, рятувальниками та дітьми у місті й околицях, де тривають артилерійські обстріли та вуличні бої. Все це згодом виливається у книгу репортажів та есеїв про побут війни «Бахмут». На сторінках зібрані історії про непоправні втрати та феномен пам'яті й забуття.
Есеїстика, особливо та, яка стосується війни, вона мені нагадує якийсь, якийсь сюжет із божественної комедії. І роль есеїста в цій історії – це бути оцим от Вергілієм, який проводить Данте через все пекло і через все чистилище.
Такі книжки, як «Бахмут», мають шанс бути тим словом, яке наблизить закінчення війни.
Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів. З'їдає всі слова та задивляється на решту мого тіла. У старих міфах розповідалося про часи, коли приходив велетень, якому віддавали щомісяця десять-п'ятнадцять найкращих хлопців і дівчат, аби втамувати голод та купити спокій для селища. Земля сірої зони розкриває періодично свою пащу, аби втамувати нами голод війни.
Ярина Чорногуз – поетка і єдина жінка в п'ятсот третьому батальйоні морської піхоти, яка розуміється і на калібрі, і на верлібрі. З дві тисячі дев'ятнадцятого року парамедикиня Яра захищає Україну на передовій, а ще пише вірші та книги. Вона увійшла у список фіналістів премії Конрада у дві тисячі двадцять четвертому році.
Втрата Максима Кривцова, Віки Амеліної – це дуже велика, велика втрата для нашої літератури. Я рада, що вони залишили книги за собою. Зараз усі книги, які ми пишемо у реаліях воєнного часу, це насправді пам'ятники. Пам'ятники, в яких багато вагаються, чи потрібно взагалі їх зводити, тому що це пам'ятники болю і втратам. Але, очевидно, потрібно, бо ну, українська література взагалі нас, історія української літератури нас вчить, що часто саме через книги <clears throat> передається те, що ну, наш ворог століттями намагався знищити.
двадцять третього травня двадцять четвертого року російський удар по друкарні у Харкові знищив п'ятдесят тисяч книг. Загинуло семеро працівників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За даними поліції, окупанти попередньо завдали удару з комплексу Ес триста. По цеху та прилеглій території прилетіло три ракети.
Українська актриса Рима Зюбіна під час вручення премії Конрада за здобутки в літературі зауважила, що зараз в літературі є сенс порятунку.
Все, що відбувається і в противагу, якась така неймовірна жага до літератури з'явилася. Якщо навіть в моєму Ужгороді під моїми власними вікнами робиться книгарня, люди читають, люди замовляють книжки. Якщо література є порятунком, то рятуйтеся за літературу, хапайтеся за книжки, за поезію, за прозу, за українське, за українськість.
Письменниця Юлія Буйських розповідає, що її книга «На захід від Бугу. Щоденники з пограниччя» є спробою розповісти про людей та виклики, з якими вони живуть щодня. Ця книга увійшла до фіналістів премії імені Шевельова.
Я хотіла це все прожити і відчути. Як антрополог я могла це зробити, бо я жила серед людей, була в них довго, співпереживала з ними і досвідчувала їхнє життя щоденне, свята і будні, і все.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, попри все, продовжили відбуватися книжкові фестивалі в різних містах України. У Києві це «Книжковий арсенал», «KyivBookFest», «Книжкова країна», «Фундамент», у Львові – Львівський букфорум, «Земля поетів», у Луцьку «Фронтера» та інші. Усі ці події зібрали тисячі відвідувачів, зокрема іноземних гостей. За даними Книжкової палати України, протягом дві тисячі двадцять четвертого року було видано понад п'ятнадцять тисяч назв книг з загальним тиражем понад двадцять чотири мільйони примірників.
Я пропоную нам побудувати такий діалог із цими фактами. Прозвучали, ну, такі одні з головних книжок, так, за рік. Це і творчість Ярини Чорногуз, і Бахмут прозвучала, так? Чи маєте ви якихось книжок-фавориток, лідерок за двадцять четвертий рік, Богдана?
До речі, мені подобається книжка «Бахмут». Мені здається, це дуже хороша репортажистика. І мені подобається, що вона звучить, і я думаю, Мирослав справді вправний журналіст. Так, ну якщо говорити про інші важливі книжки, це, безумовно, роман Чеха, на який я довго чекала, і це хороша така жанрова література.
Дмитре?
Ой, ну про Чеха теж. Я радий, що в нього вийшла книжка. Е, мені вона перегукується одразу з двома фільмами «Безславні кріпаки» і «Джанго» тарантінівський теж. Тобто воно десь, десь теж про це, але нехай буде. Тобто це таке чтиво, яке має виходити в тому числі і під час війни. І добре, що ця книжка знову ж таки для когось розважальна, для когось і повчальна, в тому числі з'явилася. Ну і ще б я відзначив би багато поетичних антологій, які вийшли або виходять, і двомовні, і кількамовні. Тобто я навіть не перелічу всі.
Так складається, що ми говоримо про воєнну літературу, і, думаю, тут доречно буде згадати, що провели перший літературний конкурс воєнної літератури чотири п'ять нуль. Я, Дмитре, вас не знайшла в переліку ні журі, ні учасників. Я хочу запитати, чому виникає потреба створювати окремий майданчик для воєнної літератури?
Ну, мені здається, це по-своєму логічно, і це добре, що він з'являється, і це можливість, знову ж таки, молодим авторам, в тому числі, проявити себе, заявити про себе. Ну, я думаю, що ця тенденція зберігатиметься.
В матеріалі, який ми щойно подивилися, було згадано кілька і нових фестивалів, і тих фестивалів, які завжди у нас книжкові були, є і будуть. Власне, започаткували фестиваль «Фундамент» в Українському домі, який спеціалізується на літературі, літературі про культуру. Книжкова країна на В Д Н Г, так, у двадцять четвертому році запустилася. А як би ви сформулювали, про, про яку потребу українців поява такої кількості нових книжкових подій свідчить?
Ну, насамперед йдеться про те, що нарешті російська книга пішла кудись на маргінеси. Відсоток і російськомовної книжки в Україні зараз дуже невисокий. І люди, багато хто справді відкривають для себе культуру. У нас одночасно десь в чотирьох, щонайменше, видавництва виходять серії класики, і все це купують, за всім цим стежать. І здавалося б, ми хіба не читали в школі, наприклад, Тигроловів? Однак люди повертаються до цього, дивляться на класику і на українську літературу, українську культуру, на щось, як на щось справді цікаве. Тобто вони бачать у цьому себе, вони виводять свою ідентичність звідти. Я бачила, як багато людей зараз на виставках, пов'язаних із українською культурою, із українськими, наприклад, художницями. Наскільки у нас наперед вийшла оця наша основа, на основа нашої ідентичності, і як люди, наприклад, стали читати книжки з історії, наскільки для них важливо знайти і намацати оцю нитку, яка веде їх з минулого, і завдяки якій вони тримаються купи.
Угу.
Тому я думаю, що ми прийшли до себе. Ось що сталося.
Чи є що доповнити, Дмитре?
Я не знаю, чи прийшли до себе. Я думаю, ми поступово йдемо до себе, так? І дійсно, добре, що з'являються книжки, добре, що люди ходять на події. Я дві тисячі двадцять четвертий рік, згадую, зустрічав в Мирнограді, на Донеччині. Зараз зовсім близько до цього міста російська армія, і там тривають доволі важкі бої. Тоді теж було, ясна річ, неспокійно. І я от саме тоді прочитав, до речі, вперше я в школі не читав тигрології, і це класна пригодницька література, яка відволікає, яка захоплює. Так само я прочитав в той час книжку про піратів, яку мені у Франківську у Вагабундо подарували <laughs> організатори мого виступу.
От якраз, до речі, до того, що читають е, українці, до чого вони в першу чергу повертаються до класики. В принципі, е, нове дослідження від Українського інституту книги, е, зроблене InfoSapiens агенцією, так, воно свідчить якраз таки про те, що українці зацікавлені читати і літературу, і так само і сучасну українську і закордонну літературу, там приблизно плюс-мінус однаково ці частки розподілені. Власне, хочу перейти до того, що читали українці здебільшого, що купували в книгарнях. Із того, що я знайшла, це здебільшого за перекопом є земля Анастасії Левкової, так, Я бачу, вас цікавить «Пітьма», теж хіт, можна сказати, минулого року, але продається ще в цьому році. Чим би ви доповнили цей список, Богдано?
Да, за Перекопом, до речі, дуже добре продається. Я бачила, як люди купують. Я думаю, що буде і далі продаватися. Безумовно, Катананхе, тому що Софія Андрухович – це вже ім'я, і її тексти важливі і цікаві. Мій батько, коли приїхав у відпустку, привіз з собою позивний для Йова і також часосховище Георгія Господінова. І я здивувалася, що на фронті читають приблизно те саме, що я читаю в Києві.
За ось цим дослідженням, що я щойно згадувала, українці стали читати більше так в цьому році, але опитали і тих, хто не читає, і запитали про їхню причину, чому вони не читають. І ось головною причиною вони назвали нема потреби, бажання, нецікаво і нема грошей, ще одна вагома причина. Щодо цієї причини немає грошей у людей на книжки, у нас же ж є е, ініціатива з підтримки, з державної підтримки, так, купівлі книжок і для дорослих, цей національний кешбек, і ця тисяча, і е, програма для молоді дев'ятсот вісім гривень на книжки «Є книга». І, власне, на ось це запитання, е, чи чули ви щось про програму «Є книга», здебільшого <laughs> відповіли, що вперше чують. Як вам ця програма і чи не здається вам, що люди недостатньо поінформовані про неї?
Та, безумовно, люди недостатньо поінформовані, і коли всім почали роздавати цю тисячу, то там, не знаю, всі мої друзі відправили це, звісно, на фронт різним організаціям. Однак я знаю, що більша частина українців витратила на комуналку. Тобто, якщо було сподівання, що це піде в літературу, то це трохи наївно. Мені здається, що справді важливо це бібліотечні закупівлі, тому що книжкові магазини, книгарні є далеко не всюди, навіть не в усіх містах, я вже не кажу про селища і містечка. І зараз дуже бракує книжок. Коли позбулися російських ідеологічних книжок, то просто стоять порожні полиці. На щастя, Харківський музей має ініціативу і можна їм відправляти свої книжки в доброму стані для того, аби вони їхали в бібліотеки. Я от буквально позавчора відправила великий пакет книжок у бібліотеки Ізюмщини, і це можливість для кожного долучитися і допомогти уже власними силами.
Богдано, ви на початку трошки сказали про те, як гучно Україна звучить у світовому середовищі, і ми вже зрозуміли, що так, дійсно вона звучить, і робота, ну, проводиться більш інтенсивно, ніж раніше, бо нам дали в якомусь сенсі зелене світло, так? Дмитрий, я хочу вас запитати про погляд, як ця вся е, закордонна робота, наше звучання може сприяти становищу України на полі бою, ну і, власне, впливати позитивно на перемогу.
Ми маємо унікальний досвід, тобто, ну, принаймні, ті автори, які є комбатантами, ветеранами, бо зараз е, знаходяться у війську, ну, переважно більшість знаходиться, так? Е, тому що, ну, жоден поет в світі, напевно, з інших країн, ну, ну, не має, не знає, не відчував нічого подібного. Це е, так, проходження через екстремальні ситуації, це Знову ж таки, абсолютно інший спосіб мислення, абсолютно інакша швидкість життя і прийняття рішень, і емоційна складова там, знову ж таки, зовсім інакше. Тому ми можемо про це говорити, маємо про це говорити, і чим більше, тим краще, тому що мають чути про цю війну передусім, мені здається, українців, а не росіян, навіть якщо це хороші росіяни. А передусім український голос має звучати, і він цінний зараз, він унікальний, і зараз він привертає увагу. А це спосіб через емоцію достукатися до того платника податків в Америці або в Європі, який почне розуміти, навіщо їхня країна має допомагати Україні озброєнням, боєприпасами і так далі.
Так, і голосувати за тих чи інших кандидатів на своїх місцевих, ну, місцевих виборах своєї країни. Зараз на черзі у нас розмова про літераторів, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. Ми з командою підготували «In Memoriam».
Олександр Подвишений, Лідія Родителєва-Процик, Юрій Канюк, Тарас Ілля, Василь Паламарчук, Олег Шемчук, Максим Кривцов, Олександр Меньшов, Валентин Добрий, Максим Петренко, Олексій Івакін, Олександр Закарничний, Андрій Гудима, Вікторія Амеліна, Ігор Мисяк, Данило Конончук, Олег Клюфас. Честь, шана і вічна пам'ять усім полеглим героям України.
Світла пам'ять всім загиблим внаслідок російської агресії. Дмитре, Богдано, на які думки, на які спогади наштовхує вас згадка цих імен?
Один з них, Ігор Мисяк, це наш автор, якого ми видавали в видавництві «Темпора», де я працюю. Вийшов його дебютний роман «Завод» у нас, і ми сподівалися на дуже тривалу співпрацю, були домовленості і все інше. Росіяни забрали в нас цього автора. Зараз вийшла наша його збірка, укладена уже посмертно, називається «Діти жонглюють камінням». Абсолютно весь прибуток, все, що ми отримаємо, ми спрямуємо родині. І мені здається, що, на жаль, таких книжок посмертних in memoriam стає дедалі більше. І ми втратили величезне покоління дуже сильних авторів, і наш обов'язок, просто обов'язок, пам'ятати і говорити про них якомога частіше, і передати це нашим дітям.
Дмитре, я на вашій сторінці в Інстаграмі знайшла нещодавній пост із віршем, який закінчується словами «З війни ніхто не повертається живим. Ніхто». Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що війна – це і досвід, і травма, і внутрішня катастрофа, і якась персональна смерть того тебе, яким ти був до цього. І це дуже, мені здається, чітко відчуває кожен, хто побував в зоні бойових дій, хто е, щось побачив таке, чого, ну, в інших умовах побачити було неможливо. І пережив ці відчуття, і страх, і розпач, і відчай, і зосередженість максимальну, і дух побратимства, який в армії присутній також. Тобто це все така гамма, яку не можна зімітувати ніяк.
Ну, мені здається, спосіб пам'ятання, те, як ми згадуємо і загиблих, те, як ми говоримо про бойові дії, міняємося ось цим досвідом перебування на передовій, він, власне, в якомусь сенсі є для нас викликом. Я підвожу до того, які взагалі виклики перед українським суспільством і в галузі літератури, зокрема, зараз перед нами стоять, з якими ми наочно стикнемося в двадцять п'ятому році.
Ну, головний виклик – це, мені здається, <laughs> необхідність вижити. Тобто, якщо ми виживемо як країна, якщо ми виживемо як нація, і якщо будемо пам'ятати про те, якою ціною це все відбулося, не дамо ось, знаєте, відбутися цьому відкату, який може бути цілком такою лагідною, поступовою, знову ж таки, ну, не русифікацією, але все-таки поверненню певних наративів і впливів. Якщо цього не відбудеться, якщо ми відповідально, в тому числі люди, які працюють в секторі культури, до цього відповідально поставляться, то все буде добре.
Богдана.
Література має зараз свідчити, і це насамперед її функція сьогодні. Свідчити, говорити, бо якщо не говоримо ми, говорять за нас. І так не має бути. Маємо говорити ми. Люди досі люблять історії, і хорошу історію можна дуже багато чого досягти. Тому література справді має зараз осмислювати цю реальність.
Ми охопили чимало важливих питань. Знаєте, на цьому, на цьому всьому тлі ми все ж таки е, відзначаємо <laughs> Різдво і зустрічаємо Новий рік. Я, власне, хочу спитати, наскільки е, ваше зустрічання цих свят змінилося за останні три роки? Е, чи є місце святу у ваших життях зараз? Дмитре.
Ну, от, знову ж таки, двадцять четвертий я зустрічав на Донбасі з своїми побратимами цього року трошки ближче додому, до батьків, до рідних людей. І я все одно буду згадувати Тих хлопців, з якими ми торік, знову ж таки, раділи переходу нового року, так, і є величезні сподівання, все одно дитяче якесь таке відчуття, що е, наступний рік буде кращим. Ну, я не знаю, не хочеться, щоб було гірше. І нехай на, наші західні партнери дають нам побільше зброї <laughs> різного калібру. Це сприятиме.
Та нехай і...
Це сприятиме розвитку української літератури.
Отож, бо і, на, і навіть навпаки, розвинена українська література сприятиме тому, щоб західні партнери, як ми вже говорили, сприятиме нашій перемозі, власне, і покаранню Росії.
Також.
Богдано, чи є що додати про відзначання? Я не хочу казати святкування, бо вже якось інакше сформувалося ставлення до слова свята, так, в нашому контексті. Чи є у вас якісь нові звички, традиції, і як ви опрацьовуєте для себе ці свята?
Да, моїй мами тридцять першого грудня день народження, тому це подвійне навантаження, так.
Нікуди не дінешся.
Але оскільки мій батько в перший же день пішов добровольцем і три роки він воює, то ми раніше звикли всі збиратися родиною. Тепер, звісно, батько не розпоряджається своїм часом, як і будь-хто на фронті. Тому ми просто зберемося і згадаємо насамперед тих, кого з нами немає поруч і хто нас захищає. Тобто це буде дуже таке тихе свято. Цього разу, принаймні, мамин день народження. Вона, в принципі, не дуже хотіла без батька відзначати, однак думаю, що це важливо, і йому буде насправді важливо отримати потім наші фотографії. Тому, звісно, це родина, яка збирається без когось, і ми постійно пам'ятаємо, чому це так.
Так, такі, можна сказати, дні вдячності тим, завдяки кому ми можемо зараз збиратися і обговорювати, і підбивати підсумки, і відзначати Новий рік. На цьому я маю з вами прощатися. Спасибі величезне за змістовну, цікаву розмову. Вітаю вас із вашими досягненнями кожним у своїх напрямках діяльності. І сподіваюся, що двадцять п'ятий рік дійсно не буде гіршим, <laughs> ніж, ніж уже все в нас є. Дякую дуже, щасти вам, вітаю вас зі святами. В студії «Культури на часі» були літературознавиця Богдана Романцова та поет і речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Щасти вам!